Всім привіт! Це формат «Квантовий стрибок», і для нього ми обираємо головного актора та обираємо місце у глядача, де буде відбуватися гра. А Богдан, дай локацію. Сектор газу дуже креативно було, дуже свіжо.
Офіс президента.
Ммм.
Чеченський дитсадочок.
Чеченський дитсадочок. Хорошо, а зараз щось просте, не креативім. Не, не надо, не надо. Дача у бабусі.
О.
Супер.
Кожен з етюдів переключається таким чином, і ми будемо грати, поки у головного актора не відвалиться жопа. Жартую. Приємного перегляду.
Бабуся! Бабуся, я приїхав! Привіт, бабуся!
Ох, який ти здоровий вирос уже!
Да, я вже в третьому класі.
В третьому класі.
Третій клас, мені дев'ять років.
Вау, клас, дивися, в нас тут... Ти наскільки приїхав?
Ой, я на тиждень приїхав, бабусь.
Всього-навсього. Я...
А що?
Такі...
Бабуся, бабуся, я...
Так, діти, не сваріться, не сваріться.
Боже, не...
На тобі муха сидить. А, в нас тут, значить... О, молодець.
Опа!
Молодець, Сережа.
Та то муху бив, що не... Бабушка! Бабушка, я не хочу з цієї...
О, Боже, як ви мені надоїли!
Привіт, молодичок, заблукав?
А, та я тут е, по справам приїхав.
Що? А пирожків хочеш?
Пирожків?
А яблук хоче?
Мене таке... Тихо, Веніаміновна, це мій.
Михайловна, ну хай обирає мальчик, що йому нравиться. Ну що ти в самом деле?
А які у вас вподобання? Що шукаєте?
Я...
Клубничка тоже хорошая есть, так, между прочим.
Веніамін, я вийду тут просто для вибору, чисто щоб в тебе було разнообразие.
Я тоже.
Та блін, що ж це за село таке?
А що ви шукали?
А що це за продавці без шуб такі дивні?
Все, ми вже нарядилися, все, все добре.
Все добре. Тепер добре.
Спасибо. А то ми на базар, як на праздник.
Ха-ха.
В шубах виходить.
В лучших нарядах, хоч і літо.
Ой, дивіться, ну своє добре з города.
Угу.
Понімаєте?
Ну, давайте будемо пробувати по черзі, да?
Чи може вас щось друге інтересує? У нас на базарі все є.
Все є.
Все є.
І друге, і третє.
Хочете, вам асфальт до хати проведемо?
Можна.
Колодязь, хочете, прямо у двір викопає.
В глазах бачу, жінкою незадоволений.
Нема жінки.
Тим более.
Десять років як нема.
Ой, Михайловна, а ви що себе предлагаєте, ну, ваших вже годах?
А, а в моїх годах, Веніаміновна, терять нічого. Що хочу, то і делаю со своей в жизнью.
Ну, о Боже, ну пошлость і грязь.
Ну, дівчата, ну він так нічого не обере.
Ну.
Ну,
Ладно, клубничечка.
Да, дівчат спасибо.
Я приїхав до вас у село перевірити, чи ви всі тут на базарі сплачуєте податки.
Ой, ой.
Щас мене... Іду, іду.
А ми ж для своїх, ми ж дарим.
така й.
Це ж подарки, це ж, це ж немає.
Іду, іду.
Як ви казали, вас звуть?
Ой, а я ж нікому нічого, це ж своїм людям виношу, бо ж лишні, лишні оце, я ж не продаю.
Лишнє, ви не продаєте.
Це не ценник, це количество, двадцять штук.
П'ятнадцять?
Іванівна! Іванівна, на... Що це те? Скільки це, скільки це ти вже надоїло то?
На рекорд іду.
А в мене надой впав. У мене надой.
Моя, моя зарянка.
Іванівна!
А,
Всі знають, Іванівна, що ти чорноглаза.
і що? Ну і що?
Ти вчора...
Моя баба була чорноглаза, мати була чорноглаза, і я вже така буду. Ну і що?
Іванівна, у мене тут є кое-що для тебе.
Іди відпочинь трошки, акуратно відро.
Оберег! Це оберег!
Ну давай сюди цей оберег. Степановна. Давай свій оберег.
Не бере.
А, як пробратись сюди.
Іванівна. Ах ти!
А це мій оберег. Оберег? Так. Степанівну бачиш? Так. Вона зазіхає на наш рекорд.
Да я на свій за свій надой! Чого ж ти в мене все забрала? Нащо?
Це риторичне питання, чи ми маємо відповісти?
Я не знаю оберег. Вона взагалі странна людина. Приходить до мене, кричить на мене. І саме тоді, коли я корову дою, понімаєш, оберег. О.
Щас ти будеш кушать. Перше. Відро борща. А, а, гарячий. Кушай, внучок.
Спасибо, бабушка, хорошо, що в мене термозащитні перчатки є.
Ай, як хорошо куша.
А чого сьогодні без м'яса?
Ай.
Є м'ясо!
Треба свиню заколоти. Хочеш м'яса? Добуй м'ясо.
М'ясо на деревах не росте.
М'ясо ходить по землі.
М'ясо росте на кістках.
М'ясо росте на... Росте.
М'ясо росте.
Бери ножика і ріж цю свиню, якщо хочеш м'яска, внучочечек.
Або
Ніяких або.
у нас було тофу, ну добре.
Бий прям
Привіт, Хрюшка!
татуїровку.
Я тварин люблю. Іди до мене на ручки. Я народився в рік свині. Будем дружить? Я приїхав до бабусі сюди, щоб трішки поправитися. Але моя бабуся не знає, що я веган. Того я тебе їсти не буду, не переживай. Давай я тебе просто відпущу.
Ти зробив свій вибір, внучок. Свинка фас!
Не ти, свинко, так свинка тебе. Боже, яке смачне!
Ми раді, що ви додивились до цього моменту.
І вдячні вам. І ось ці відео, які ви можете переглянути ще раз і ще раз, і поставити лайк.
А щоб ця можливість була, вам потрібно підписатись.
Так.
Бо кожна ваша підписка – це плюс нашого фінансового забезпечення.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за той cash flow, який ви нам організовуєте.
Трошечки динаміки вам від ведучого. І саме зараз нова локація грає Олег головним актором. Локація раз, два, три.
Олег!